Я молилася, кажу: Боже, ну стільки церков є, і всі правильні, і як правильно зрозуміти, як в твоїх, Боже, очах виглядає церква? Сім'я завжди вона противником стає для людей.
Це важливо чути, брати і сестри.
Так.
Тут ніхто не дає легких рецептів.
Але то неправильно, щоб діти були без хліба, а ми просто були безбашені в служінні.
А ми супердуховні.
Так. І багато людей мають великі покликання, мають великі потенціали, мають велике, знаєте, таке серце, знаєте, можуть любити, але вони не можуть служити, тому що вони відмовляються від того.
Тобі в плечі плюнули. У вас таке було?
Це просто себе кладеш на цей жертовник і даєш Богові згоду. Боже, так, хай буде твоя воля. Є такі люди, що навіть цей поклик Божий, вони глушать тим, от відповіддю, а що скажуть люди? І ми не можемо за нічого сховатися. Бог бачить нас, Він де нас сканує, нас скрізь.
Що нам нічого фізичного не треба, тільки духовне. В монастир підемо.
Щоб взяти відповідальність, треба зробити кроки віри. Люди чисті серцем Бога побачать. А коли вони чисті серцем? Коли вони запрошують Бога, щоб Бог навів порядок.
Чекайте, я правильно зрозумів, то у вас що, не ідеальні люди в церкві?
Ні, <laughs> не ідеальний.
Ні?
Ні. Тому що для чого мені ходити, для чого мені молитися, мені хватає раз в тиждень, я можу ходити в любу церкву.
Головне Бога мати в душі.
Головне, Бога мати в душі і вірити Богові. Якщо ми хочемо, щоб Бог приходив в наше життя, ми часом просимо: Боже, благослови мене, але я для того не хочу нічого робити.
Помазання, яке Бог дає пастирю, воно по-любому передається людям.
Це наша боротьба проти всякого зла, тому що за кожною хворобою стоїть вирок диявола. Бути в церкві то сильно, тому що хтось за тебе молиться і покриває тебе молитвами.
Бог переступить через нашу впертість, лінь, невірність, і Він буде призивати жінок.